Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Незважаючи на важку перемогу над збірною України по футболу над Північною Македонією з рахунком 3-2, вчорашній день не обійшовся без гучних скандалів. Так, після арешту голови Української асоціації футболу Андрія Павелка, його дружина з соцмережах вибухнула з критикою, цинічно назвавши рішенням суду несправедливим та надуманим. Напередодні важливих матчів збірної України у відборі на Євро-24 було заарештовано президента Української асоціації Павелка під надуманою штучною справою. І де? У Львові, оскільки київські судді не захотіли чинити беззаконня, тому на допомогу прийшла людина в мантії, яку за руки смикають зверху, бо проти неї самої є декілька кримінальних справ, написала дружина Катерина у своєму акаунті в соцмережі. Багато хто відзначає, що тут дружина Павелка цинічно бреше, адже президента УАФ підозрюють у серйозній, геть не надуманій справі щодо причетності до фінансових махінацій. Йдеться про будівництво заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Крім того, на Павелка відкрили кримінальне провадження щодо можливого розкрадання бюджетних коштів на будівництво футбольних полів на 270 мільйонів гривень. Проте обурює не тільки те, що Катерина так відчайдушно захищає свого чоловіка, оскільки те, які акценти вона розставляє. Дружина Павелка свідомо розділяє суспільство, ділячи суддів Києва та Львова на правильних і неправильних. На вище згаданих словах жінка Павелка не зупинилася і почала ледь не до абсурду лицемірно прикриватися своїм ніби патріотизмом, що найбільш цинічно у цей важкий для країни час ЗСУ. Щоб не робили вороги українського футболу, які б не придумували штучні справи, правда буде за Україною і за нами. Як наші хлопці б'ються на фронті, так і ми захищаємо наші права в суді. Жодні темні справи не можуть зупинити нас на шляху перемоги. Усе буде добре, ми обов'язково переможемо, написала Катерина Павелко. Тобто, по суті, вона порівняла захист у суді функціонера УАФ, який підозрюється у корупції, з тим, як українські воїни захищають нашу країну на фронті, віддаючи своє життя за батьківщину. Це навіть гидко читати, а коментувати і зовсім неможливо. Павелко не вартий навіть пальця наших героїв, відповіли шанувальники футболу у коментарях. Такі слова дуже нагадують поведінку Порошенка, який на останніх президентських виборах також себе ототожнював з Україною, а усіх, хто виступав проти нього, називав зрадниками, вдало підмітили інші коментатори. Проте на цьому усе не закінчилось. У відповідь на повідомлення першого віцепрезидента УАФ Костюченка, за словами підтримки дружини Павелка, написали наступну фразу: «Нагнемо їх усіх». Їх зразу ж відповіли: ну, ваш чоловік до цього звик, десь там занести, десь у іншому місці вкрасти, а на наш футбол йому все одно, головне гроші. Проте у нас в Україні зараз війна і деякі речі змінилися. Насамкінець Павелко пригадали, як вона у 18-му, перебуваючи у відпустці в Дюссельдорфі, підтримувала Росію та їх національну збірну. Як уже вчасно ви перевзулися, хоча під час чемпіонату світу в країні-агресорці Росії ви підтримували збірну з боліт, обіймалися з росіянкою і казали, що Росія та Україна будуть завжди разом, раділи їх купленим перемогам. Може, зараз ви видасте цей пост, але інтернет пам'ятає усе, тому досить ганьбитися, краще просто Мовчить у тряпочку, щоб потім не прийшлося ще більше виправдовуватися. Ганьба. Після такої масштабної критики дружині Павелка навіть довелося на деякий час закрити свою сторінку, побоюючись гніву суспільства. Проте головне у цій історії, щоб її чоловік отримав заслужене покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, ставте лайк.